Всіх вітаю! Мої дорогі, сьогодні пропоную вам рецепт відбивні з печінки. Яловичина у мене. Дуже смачно, швидко, просто, легко. М'які, дуже м'які вони. Прям губами їш і все. Переглядайте, будь ласка, рекламу, нагадую вам. Так, оце я взяла печінку, помила. Всі ота там, де пленочки, всі, все обідрала. І так беру ножем на такі сіку їх, надсікаю. Саме ножем. З одної сторони, а тоді на другу сторону. Ну, як от зараз я вам покажу, щоб получилися квадратики. Надсікаю, надсікаю. Саме так. Молоточок не потрібен тут. Тут потрібен нож або оце. Ну, в общем, надсікаю. Легко, просто, дуже просто. Мені здається, це всі знають. Вони оце получаються дуже-дуже м'які. Перевертаю і з другої сторони. Бачите, на отакі квадратики получаються вони. Надсікла оце так всі. Посолила, поперчила за смаком їх всі, склала в тарілку. Поки воно буде просалюватися, я швиденько картоплі начищу і поставлю, хай вариться, бо їх смажить дуже швидко. Все, ставлю картоплю, пательню включила, гріється, беру 3 яйця, розколотила їх отак, беру борошно, розігрілась пательня, а тоді прикручую так, даже не на середню, а чуть менше середнього, щоб воно не шкварилось дуже. І так, 3 хвилинки з одної сторони, 3 хвилинки з другої, все, досить. Воно все просмажується і м'яке, не сухе. Не пересушуйте, не давайте так, ну, огонь дуже великий, не потрібно.
Це так, отбивниці робить, це така вечеря називається гуляючи робить. Раз, раз і все, і єсть, і смачно. 3 хвилинки пройшло, перевертаю на другу сторону. І тут 3 хвилинки. І так всі пересмажую. Поки я всі пересмажила, вже і картопля в мене зварилась. Все. Дуже м'які вони. Зараз вам розріжу, покажу, які вони всередині. Всі просмажені, немає там крові, нічого. Бачите? Всі просмажені. Дуже м'яке. Коротше, у кого навіть два зуба і той з'їсть. <laughs> Чесне слово. А може, і без зуби. Да, мій син каже, ось підказує мені, може і без зуби з'їсти. Може. Так що робіть, мої хороші. Ой, шуткую, шуткую. Все болить, а я шуткую. Ладно, що ж робить? Треба трошки пошуткувати, а як же, що всю жизнь плакать чи що весь час. Та стонать. Все, пюрешка готова. Смачно туди огурчик, помідорчик або солений, або свіжий. І ось тобі вечеря. Все, можна всіх кликати до столу. Люблю вас, бережіть себе, будь ласка.